Церква Тверда Основа Strong Foundation Church сягає 20-річної давнини, коли пастор Василь Дем'янович Антонюк прибув до Америки. При підтримці багатьох інших служителів розпочали заснування цієї церкви. У вересні 2002 року було проведене перше богослужіння у приміщенні East Hill Friends Church, що по 116 міста Кент. А 31 березня 2003 року церква була офіційно зареєстрована в штаті Вашингтон. Окрім членів церкви, на той час було багато дітей та молоді. Був призначений керівник молоді. Відразу розпочала діяти недільна шкілка. А молодь активно долучилася до праці в церкві, співали, молоді брати проповідували, організовували святкові богослужіння, відвідували хворих, братів та сестер. У липні 2003 року церква мала своє перше свято, свято водного хрещення. Шестеро молодих людей обіцяли служити Богу. Було запрошено багато гостей. Грудень цього ж 2003 року приміщення, в якому збиралися, стало насправді тісним. Тому громада змінила місце проведення служінь, почали орендувати Kent Lutheran Church, що в центрі міста Кент, де і проводили служіння протягом 10 років. 22 серпня 2004 року на березі Меридіан Лейк церква знову мала святкове служіння водного хрещення. Восени 2004 року була організована музична група у складі шістьох сестер, які славили Бога у піснях, приймали активну участь у служіннях церкви, шлюбі.
На різдвяні свята співали пісень, свідкували про народження Ісуса людям, які ще не знали про Нього. На протязі майже уже 20 років склад гурту змінювався, але донині співають для слави Господа і завжди готові жертвувати своїм часом для співанок. Також важливо відмітити, що був створений і хор церкви, який служив співом на святкових служіннях з допомогою диригентів з інших церков. Бо до 2011 року церква не мала свого диригента, а у 2012 році при підтримці пастора Василя Григоровича мали змогу пройти початкові курси ще три диригента. Мацюк Василь Григорович прийняв пастирське служіння 27 червня 2010 року. До церкви долучилися молоді сім'ї, влітку організовували церковні кемпи, взимку в гори, на сніг, де в дружній атмосфері під звуки гітари співали пісень і мали гарний час спілкування. У 2013 році змінилося місце проведення служінь. Почали орендувати First Christian Church, в якій є до сьогодні. 16 лютого 2014 року церква мала служіння рукопокладення на дияконське служіння. 16 лютого 2020 року рукопокладено молодіжного пастора і трьох дияконів.
Наше церковне життя – це стремління служити Богу, так, як вміємо і як вчить Слово Боже. Strong Foundation Church підтримує різні сфери місійного служіння. Також приймаємо участь в праці на Рівенщині, матеріальних підтримці служіння Миколи Івановича Віннічука. Бог розположив його серце в організації та будівлі будинку для сиріт. А зараз, у воєнний час в Україні, будинок служить притулком для біженців. У церкві Strong Foundation Church на волонтерській основі задіяно переважно більшість членів церкви у таких служіннях. 20-річне служіння брата, який відкриває і закриває церковні двері, адміністративне служіння, ашерське служіння, жіноче служіння по розбору Слова Божого, церковна бібліотека, фінансовий відділ, хорове служіння, молодіжне служіння, підліткове служіння, дитячі служіння, і наші брати та сестри трудяться у цих служіннях. Виїзні та місцеві кемпи для всіх категорій молоді. Жіноче молитовне служіння розпочате від початку заснування церкви і до сьогодні. Молитви не зупиняються. Історія церкви «Тверда основа» – це не просто історія, це беззаперечний доказ Божої любові до кожного члена церкви, жителя нашого міста, країни і всього світу.
Історія, яку з Божою допомогою церква Тверда Основа неодмінно писатиме далі. Далі буде.